Всім привіт, друзі! Дуже-дуже багато пишуть, щоб я показала, як ми готуємо в сім'ї наш улюблений торт Прага, який виходить дуже великий, десь около чотирьох кілограм вагою цей торт виходить. Дуже-дуже смачний і, правда, дуже легко робиться. І так, починаємо. І так, беремо в чашу міксера або звичайним міксером отаких от три двохсотграмові стакани, їх треба три, цукру. Можете мені не писати, що це дуже солодке, це не буде солодке. Отаких три стакани цукру. Все, отаких три. І звичайні чотири яйця. Тепер це все треба дуже гарно нам збити. Спочатку я буду збивати на невеликій, на середній швидкості, потім швидкість через хвилини три-чотири буду збільшувати. Цим часом чотириста грам сметани треба додати гарну чайну ложку зверху соди. Сметана звичайна, в мене двадцять відсотків. Добавляємо чайну ложку соди у чотириста грам сметани. Це все перемішуємо, соду з сметаною, і сторінку від-, відставимо, щоб трошечки воно, як то кажуть, підійшло. Так, тепер дивіться, щоб воно аж побіліло, це вже гарно збилось. Тепер додаємо на цьому етапі чайну ложечку солі, сметану з содою всю і одну баночку згущеного молока також всю. Повністю всю. Так, і я додаю ще отаку бутилочку ром, ароматизатор, е, називається просто ромовий. Я його також всю цю бутилочку додаю. Можна замінити просто ванілька чи який там є ваш улюблений. Взагалі можна доба-, додати ложку столову гарну кіп-, цього коньяку або рому додати. І чотири столові ложки, такі гарні столові ложки, щедрі. От, чотири какао. Тепер це все не на великій швидкості, просто перемішати.
Так, тепер на цьому етапі, коли все перемішалось, останнє, що додаємо, чотириста вісімдесят п'ятсот максимум, це грамів борошна. У мене просіяне, і поки що мій міксер крутить, я буду по ложечки так от додавати, щоб все рівномірно перемішувалось. І отак додаємо. Тортик робиться дуже швидко, як бачите. Головне, щоб все було під рукою. Духовку вже ставте розігрівати можна, поки оце все мішаємо. сто вісімдесят градусів вверх і низ, без конвекції. І тут головне тільки, щоб просто перемішати борошно. Можна і без міксера, це просто можна лопаткою даже замішати. Якщо брати, е, на вагах, то це виходить, що у нас чотириста вісімдесят, максимум п'ятсот грамів борошна. А якщо брати стаканами, то три з половиною звичайні стакани. Якщо міксер не справляється, оці бока, що з борошном, міксеру трошки допомагайте. У мене трошки залишилось борошна. От. Все, знімаємо вінчик. Він уже нам не потрібний. І починаємо готувати деко. Готуємо деко. Звичайне у мене деко, яке йде від духовки. Застелили широкий пергамент, щоб на все деко. Я нічим не змащую. І наше тісто переливаємо. І вишкрібаємо з чаші і розрівнюємо, щоб все в нас було рівномірно. Особливо боки, сюди до боків. Так. Духовочка ж у вас уже ж грітися повинна за цей час, бо духовка саме головне, щоб гарно-гарно була розігріта. Так. Пахне ромом тортик. Так. Так. Вилили, коли наш, наше тісто, наш коржик, тако трошки потрясли, щоб все рівномірно розлилось, куди йому що треба. сто вісімдесят градусів вверх-вниз, сорок п'ять хвилин. Будь ласка, не більше. Іменно сорок п'ять хвилин випікається достатньо. Корж в духовку. Так.
Все. Наш торт випікався сорок п'ять хвилин, уже готовий, витягли його і хай отак і остиває. Отодвигаємо його, а цим часом, поки корж остиває, беремо чашечку, закип'ятили чайнику воду і три столові ложки цукру. Це ми будемо робити пропітку для нашого тортику. Раз, два, такі повні три столові ложечки цукру. І заливаємо пошти повну, десь на палець не доливає чашечки, так, кип'яток. Як остине, за бажанням можна додати ще ложку рому, можна додати ложку коньячку, а можна, якщо маленькі діти будуть їсти, нічого так і залишити, кинути просто вода і цукор. Розтворити, щоб воно розтаяв цей цукор, і дати повністю охолонути сиропчику, щоб повністю-повністю охолов. І також отодвигаємо. А поки наш сиропчик остиває, будемо робити крем. І так, чотириста грам вершкового масла кімнатної температури треба просто гарно збити. Ось таке наше масло, воно стало таке, по-перше, світліше і пишне. Додаємо на цьому етапі в, наш, в наше масло цілу баночку згущеного молока, таку, як додавали і в тісто. І тепер згущене молоко разом із маслом також трошки взбити, десь одну хвилинку. Ось ми взбили. Тепер на цьому етапі ми додаємо какао. чотири столові ложечки, повні такі, додаю какао-порошок. І тепер просто це все перемішати. Я буду перемішувати цим же вінчиком, яким я збивала. І перемішуємо з какао. Все, наш крем для торту готовий. Ось такий він густенький повинен бути. Ось. Держиться на вінчику. Наш крем уже готовий. Наш крем поки відставляємо в сторону. І корж, який вже, можна сказати, майже остив, єлі-єлі тепленький, перевертаємо, знімаємо пергамент.
Відставляємо. І буду зараз перше, що я роблю, я спочатку відрізаю оці краєшки всі по бокам нашого тортику. І відкладаємо. Ці краєчки отак відрізаємо і у блендер отак ламаю, можна порізати, і буду їх в крихту перемалювати. І так з усіх боків нашого тортику. От так от. Тепер оці бока, що ми порізали вокруг тортика, в блендер і просто їх в крихту. Нам їх треба просто перемолоти. Все. Крихта наша готова. Отака сухенька і перемелена дрібненько. Все, тепер відставляємо крихту також в сторону. І приступаємо різати наш тортик. Хто хоче, в кого є професійна, така, скажімо, а може леска якісь, чи ніж, чи як. Я буду по-простому, дуже по-простому, просто буду, як то кажуть, на око. Отак приблизно корж треба цей поділити на три коржа. І отак ділимо. Тут не страшно, якщо десь щось у нас поламалося. І оцей низ цього коржа, це і буде верх нашого тортика. І отак ріжемо на таких три частини. Верх відрізали, тепер ріжемо серединку. Так само. Все, поділили на три частини. Якщо ви уважно поняли чи слухали, отой верх, який у нас був при запіканні, це і є низ нашого тортика. Це буде самий нижній корж. І тепер ми беремо ту чашечку, в якій ми робили сироп, і дуже-дуже щедро, так щедро, не жалія, ми поливаємо сиропчиком, особливо наші краї. Уйде весь сироп на цей весь тортик, так що поливаємо. І саме головне, спочатку корж починайте з країв. Краї – це саме головне пропитати, а потім уже серединку. І отак пропитуємо весь корж. У мене, виходить, пів чашки пішло на пропитку нижнього коржа. Бачите, пів чашечки. Тепер пропитали. Слідуючий момент ми візуально ділимо наш готовий крем пополам, так візуально приблизно, і половину викладаємо на наш тортик. І розподіляємо по всьому нашому коржу.
Щоб кругом був крем. Коли повністю рівномірно розклали крем, тепер другий корж накладаємо. Викладаємо другу половину, вирівняли те, що не нравиться нам, підправили. Бачите, що хорошо, що в цьому торту можна, якщо десь щось поламалось, чи що, ви тут же це все можете прикрити. Так. І знов оцих півчашечки сиропу, які залишились, повністю повинні піти на другий корж. І другу половину крема, яка у нас залишилась, ми повністю наносимо на тортик після того, як пропитали. Пропитку повністю, повністю на другий корж треба використати. І рівномірно розподіляємо. І опять-таки уголки, кінчики обов'язково. Отак от. Намастили, вроді розподілили. Тепер накриваємо третій корж зверху. І тепер будемо робити глазур. Для глазурі нам треба чотири, п'ять, десь так, чотири-п'ять столових ложок цукру. два, три, чотири, п'ять. чотири ложки звичайної сметани, столових ложки. Раз, два, три, чотири. Це все цукор з сметаною перемішуємо. І десь приблизно шість чайних ложечок какао. Я роблю на око, так що десь приблизно дві, верх, не верх, три, чотири, п'ять, шість. Все, тепер це все треба перемішати і йдемо на огонь, і треба довести до кипіння. Як тільки поставили на огонь, бажано не оставляти, не залишати її саму, цю глазур, а стояти і помішувати. Як тільки підуть перші пузирі, це вже значить готово.
Тільки пішли пухирі такі, пух-пух-пух, почала наша глазур пухкати. На цьому етапі додаємо десь шматочок грамів тридцять вершкового масла до сорока. Отак от десь. Все. І виключаємо з вогню, перемішуємо, виключаю вогонь. Тільки мішаю до того моменту, щоб розтворилося, розтаяло масло повністю. І нашу глазурь треба трошки охолодати і охолонути. Глазур наша остила, так що я її можу вже взяти руками. Тепер починаємо заливати на тортик. Бачите, як застила, що не розтікається так, як треба швиденько. Ми допомагаємо ложечкою. І так по всьому тортику. Саме головне зараз розподілити її по всьому тортику рівномірно.
Глазур трошки залишається, тому боки оці промазуємо також, бо ми їх будемо присипати крошкою, крихтою, то треба, щоб вона до чого ж прилипла. І отакою.
Тепер з глазур'ю вже закінчили, беремо нашу крихту, яку перемололи, і всі бока обходимо вокруг тортика крихтою. І отако присипаємо. І так, тортик наш уже готовий. Ось такий він вийшов. Десь приблизно він три тисячі вісімсот до чотирьох кілограм на вагу йде. Все, пробуйте, смакуйте на здоров'я. Він дійсно дуже-дуже смачний, а саме головне, він дуже-дуже соковитий. Він не сухий, цей тортик виходить, і не солодкий. Не думайте, що тут багато-багато цукру і він буде приторний. Ні, це я вам обіцяю. Дійсно дуже смачний. Смакуйте на здоров'я!